Трьохпетельний вузол Абердіна повністю виконується інтракорпорально. Найчастіше використовується для фіксації останнього стібка безперервного ендохірургічного шва. Інструмент проводять під нитку останнього стібка скорняжного шва, натягують її, формуючи таким чином першу петлю. Далі допоміжним інструментом захоплюють вільний кінець нитки з голкою та підводять нитку до петлі. Проведеним через петлю інструментом захоплюють підведену нитку з голкою неподалік петлі та проводять нитку через неї. Натягуючи голкотримачем захоплену нитку, остаточно затягають останній стібок шва. Друга петля сформована. Через другу петлю проводять інструмент і захоплюють ним вільний кінець нитки неподалік петлі. Нитку проводять через петлю, не протягуючи її повністю, затягують другу петлю. Сформовано третю петлю. Для закріплення вузла заводять інструмент в третю петлю і захоплюють вільний кінець нитки та проводять його через петлю повністю. Натягуючи вільний кінець нитки у напрямку ходу шва, затягують вузол. Надлишки нитки обрізають.